Останнім часом мені закидають тезу «піди захисти своїх дітей». Так для цих особих людей, особих любих друзів, я дещо поясню. Захищати моїх дітей – це мій батьківський обов'язок. Тобто це обов'язок. У мене як в людини є їх декілька. Перший – це як батька, захистити своїх дітей. Для цього мені не треба воювати. Мені треба бути постійно живим, дбати про їхній стан, здоров'я і щоб вони поїли, як то казав, покакали і все було добре в них. А якщо є можливість, ще дати їм старт для того, щоб вони в подальшому краще жили. І для цього мені не треба воювати, мені можна їх в сучасному світі просто вивести в іншу країну, де нормально працюють закони. А якщо я ще буду поряд з ними, то в них взагалі буде все нормально, тому що я буду дбати на них, про них на перших етапах. Тому ця теза звучить херово. Другий обов'язок громадянина – захистити країну, захистити державу. Країну не будемо чіпати. Це історія, це ну, люди, це все, все, що тут ми живемо, де ми тут народилися, де поховані наші пращури, предки і так далі. Держава. Що таке держава? Держава – це чиновники. Депутати, судді, прокурори, держслужбовці різних рангів. І всі вони зараз під бронею. Їхні діти повнолітні або за кордоном, або під бронею. Ну все ж рішається. Там же ж кум сидить в воєнкоматі. Чи сват, чи брат, чи знайомий. Все можна порішати. А я, громадянин, маю в Конституції прописаний обов'язок захистити державу. Але в них теж ж прописані були обов'язки. І вони всі ж не мінялися, як в тому анекдоті про, про, про публічний дом. Кроваті переставлялись, проститутки ті самі. На манежі одні і ті ж. Просто одні при владі, другі відійшли. Ну, зміна. Так от, вони всі під броньою, хоча приносили присягу, що вони мають захищати мене як народ, моє дбати про захист моїх прав, свобод, і що я є власником всієї цієї землі, ресурсів і так далі. Щось мені гроші не капали, коли вони дірібанили ресурси і продавали їх, добували. Куди не прийди, скрізь треба було взяти, дати взятку, щоб якусь бумажку виписали. А знайти правду чи захист без бабла не дав бабла, не будеш ти правий, не будеш ти мати захист. А ще треба откатати, щоб тебе ще й лишній раз не чіпали. Також ця держава зараз хоче, щоб я пішов і захистив її. А ті, хто їй кажуть, що біжи захисти своїх дітей, це ті люди, які думають, що вони Бога за ногу взяли. Так ви дуже помиляєтеся. Ні один суддя, ні один прокурор, якщо мене вб'є, не прийде дбати про моїх дітей. І в мене нема договору з державою про те, що і вона не гарантує, що в мой- випадку моєї смерті на війні мої діти будуть забезпечені не гірше, чим коли би був би я. Це перше. Друге, ці чиновники всі під бронею і їхні діти. Поки вони не взяли зброю, я не буду їхніх дітей захищати. Одна проста річ. Вони щемили мене. І ви хочете, щоб мене там убили, а, ну, не дай Боже. А вони щемили далі моїх дітей, або їхні діти щемили моїх дітей. Ви тут о, з головою все нормально? Так от, поки держава в вигляді всіх чиновників не мобілізувалась, бо мобілізація — це не зібрали людей і дали зброю, і ті захищайте. А економіка мобілізується, мобілізуються всі державні підприємства на війну. Поки чиновники не взяли зброю, не пішли і не показали, як треба захищати, і не виконали свій конституційний обов'язок. Не чекайте від мене, що я його буду виконувати перед державою. Якщо я його буду виконувати, то я буду його чисто виконувати перед країною, перед своїми предками. Но дітей моїх не чіпайте, бо не ви їх, блядь, сука, годувати будете.